Знаєте, друзі, просто так на камеру я базікати не полюбляю зовсім. Тобто, якщо я щось кажу, то це обов'язково має бути на користь особисто тобі. Саме тому тобі пощастило, що колись на моєму шляху трапилась така компанія, як LR Health and Beauty, яка може надати неймовірну користь. Хто б що б там не говорив, хто б який бізнес не робив, але дійсно продукція LR Health and Beauty – це той неймовірний результат, який тебе омолоджує, дає можливість тобі стати гарніше, краще, повертає певний час в інший бік. І от якраз подивимось, яка ж це щоденно, дійсно щоденна рутина для того, щоб почувати себе добре, продовжувати свій шлях життєвий, жити це життя в насолоді, енергетично наповненим і дозволити організму самостійно наповнюватись корисними речовинами для того, щоб ти саме жив це життя. Тож давайте дивитись, що ж я особисто для своєї родини вже п'ятий рік, чим користуємось, чим насолоджуємось. Ну і, звісно, певна перевага є в тому, що це є бізнес-напрямком. Адже я, як ректор Академії мільйонерів, як людина, яка з кожного свого кроку вміє робити гроші, з косметики в першу чергу із цієї рутини необхідно заробляти. Адже коли задоволення не з дешевих, відверто скажу, да, можна піти в аптеку, там щось попити за 20 гривень, але результат дає одне. А коли для того, щоб виробити цю неймовірну продукцію, вкладаються мільйони, мільярди доларів вже вкладені за 40 років на те, щоб наукову раду підтримувати її, щоб вона постійно розвивалась, вперед дивилась, що до чого. Для того, щоб зібрати по всьому світу найкращу сировину, для того, щоб зробити доставку з Німеччини тобі в квартиру найшвидше, найякісніше. Да, так, щоб ти лише зайшов до свого інтернет-магазину, вибрав, що тобі треба, і тобі додому доставив кур'єр, це все вартує грошей. Тому без бізнесу тут робити чесно нічого. Без власного бажання розвиватись, почувати себе на мільйони, відповідати цьому статусу, турбуватись про себе і свою родину, да, з високого рівня, з високої планки, тут дійсно треба виключно бізнес. І саме бізнес, можливості розвиватися, заробляти гроші привернули мою увагу спочатку, а тепер я розумію, що це необхідна рутина, яка дійсно дає результати. І таки, да, нещодавно компанія запустила акцію. При замовленні на певну суму в подарунок йдуть Такі батончики, я ці батончики хотіла, але знову-таки з фінансової точки зору думаю, ну, є щось найбільш раціональне, в що вкласти гроші. Тому я приберегла цей час на інше, а тут компанія робить акцію. І що найцікавіше, що була я в Києві на шоу високих вібрацій, і компанія зробила акцію на один набір, а потім так трапилось, що мені треба було перенести дату замовлення. І я коли пролонгувала своє замовлення, компанія ще додала другий набір батончиків. Тому отак працює Всесвіт. Те, що ти хочеш, воно обов'язково до тебе прийде. І, як виявляється, в такий дуже короткий термін, до речі, за 1 гривню. Просто неймовірно в сьогоднішніх умовах, з сьогоднішніми цінами. Те, про що кажуть багато-багато лікарів, дієтологів, та мінералізація організму. І це продукт про баланс, в якому є необхідні складові: магній, натрій, марганець, калій, мідь, хром, молібден. Це ті мінерали, які необхідні є структурним елементом наших кісточок, також вони є складовими елементами інших органів наших. Да? І що найцікавіше і найкорисніше, що ці мінерали мають таку особливу формулу, яка дозволяє не лише насичувати організм, а ще й злужнювати. Тобто всі лікарі кажуть, що бактерії, віруси, вони створюють навколо себе кисле середовище. Да? І, відповідно, кисле середовище є дуже благотворним середовищем для того, щоб бактерії, віруси, патогенні клітини певні розвивались в нашому організмі. От саме злужнення, коли ви попоїли і після цього випили мінерали, які злужнюють організм, то це крутезно діє на те, що впродовж дня, після того в перервах між їжами, коли ви злужнили себе, то у вас іде і очистка кишківника, і там середовище настільки нормальне, що бактерії і віруси там не розвиваються. Саме тому ці мінерали, вони крутезно впливають, коли в нас першить горло, то ми їх розсасуємо, і воно робить знову-таки лужне середовище, і бактерії там не розвиваються. Коли ви чимось отруїлись і підвищується або кислотність, або якась така неймовірна реакція пішла, то випивши достатньо велику кількість мінералів, то <laughs> ви починаєте себе крутезно почувати. І про мінерали можна розповідати величезну історію, тим паче за 5 років в мене їх накопичилась величезна кількість. Головне, щоб Воно було, по-перше, у вас в домі. По-друге, ви, коли трапляється екстрена ситуація, знали, що коли брати, як його використовувати, і, відповідно, для цього спочатку необхідно отримати знання. А вам дуже пощастило, що за 20 чимось років, допоки ці продукти виробляються, в соціальних мережах, в Ютубі величезна кількість є навчань, записів. Я на протязі 3 років завантажувалась цією інформацією, вчилась, як використовувати ці процеси щоденно в рутинному такому плані. Тому ваша задача, перше, загрузити собі в мозок цю інформацію, друге, мати його в наявності, і третє, це використовувати щоденно, плюс в екстрених ситуаціях знати, як це використовувати. Тому особисте ваше здоров'я саме в ваших руках. Наступними продуктами must have це є алоє. Це щоденний антиоксидант, знову така щоденна рутина, коли ви встаєте зраночку, тричі до їжі, ви активуєте своє травлення, свій шлунок, підготовуєте так, щоб те, що ви харчуєтесь звично, завдяки алоє активізувало вашу трофіку, і ви засвоювали більше корисних речовин з того, що ви приймаєте зі звичної їжі. Окрім того, що тут в алоє досліджено і доведено, що більше 200 корисних речовин, які допомагають організму, да, і є структурними елементами клітинок. І щодо всього, вони ще й допомагають засвоювати ті корисні речовини, які ви споживаєте зі звичної їжі. Скажу вам чесно, мої діти вже 5 років, а вони ще невеличкі, молодшому лише 5, ми почали вживати цю продукцію, коли йому було піврочку. І що ви думаєте, якщо ми з чоловіком, діти 80-х, 90-х зараз і фрукти купуємо, да, і з насолодою їмо, то діти на алоє, вони не зовсім та й бажають їсти ті персики, абрикоси, да, бо з одного боку їм достатньо. І скажу вам чесно, якщо згадати, коли ми лише познайомилися з цією продукцією до цього, то я вже навесні ще літнього урожаю не було, а я навесні пам'ятаю, що дуже-дуже хотіла щось такого попоїсти для того, щоб дати організму щось такого. Я пам'ятаю, як доставала заморожені минулорічні ягоди, і я з такою насолодою їх їла. Коли в мене з'явився алоє через рік, то я замітила, що я навесні, в мене нема такого жору і жаги до вітамінів. Тому я дітей дуже добре розумію. Хоча тут алоє ти п'єш по ковпачку щоденно, але тим не менш вітаміни, вони затримуються в організмі, вони працюють цілий рік і, відповідно, нема такого провалу вітамінного в організмі. Тому за рахунок цього організм краще себе почуває, він довше залишається здоровим, і саме оця щоденна рутина, вона робить свою справу. Не тоді, коли ви купили одну баночку, випили, сказали, та воно може і не працювати. А коли ми кажемо на довгострокову перспективу, саме в щоденному вживанні, отут якраз і буде результат, коли ви не будете знати, що таке лікарня, а до лікарні лише за довідками, да, коли організм вас буде винагороджувати швидким поправлянням, якщо ви десь там хапанули вірусняк якийсь, да, то ви знаєте, що збільшити, що додати до свого раціону для того, щоб організм так оп, і допомогти йому з вірусами або бактеріями справитись. І от якраз така допомога, це є в нас цистус інканус, це ладанник, рослина, яка саме допомагає з вірусами, да, допомагає справитись, вона підвищує наш бар'єр проникнення вірусів в наші клітини. Це якраз не рутинна, симптоматична рослина, коли вже захворів, і тобі треба, щоб організм отримав свій додатковий бустер. В компанії є таких два продукти, це саме цистус і колострум. Ті, які допомагають нашому імунітету протистояти захворюванням, да? Ну, принаймні те, що ми так називаємо захворюванням, адже в організмі процеси здійснюються постійно. Постійно ми хапаємо вірусняки, постійно щось організм з чимось справляється, про що ми не знаємо. Да? Ми постійно живемо в стресі, і організм це все перетравлює, перетравлює, а коли вже він перестає справлятись з цим всім накопиченням, тоді він дає візуально, що в тебе щось болить, що щось там ти себе негарно почуваєш. Але це вже процес, коли організм каже, слухай, я вже знесилений, я боровся тут до цього багато часу, да? Але недостатньо, от ти мене негарно покормив, тому я отут проявляю цю хворобу. Тому саме продукція LR, і я в цьому впевнена на всі 100%, вона допомагає організму довгий час давати отой бустер, щоб ти почувався себе окей і продовжувати твою життєву насолоду. Тож в Академії мільйонерів ми оцей головний оздоровчий фундамент знаємо, ми його рекомендуємо, ми його дуже настоятельно, як то кажуть, да, адже є система оздоровлення і є система лікування. От в Академії мільйонерів ми притримуємось системи оздоровлення, турботи про себе, розуміння, що таке рутинне харчування, Як його використовувати собі на користь і, відповідно, додатково, як на цьому заробляти гроші. І дуже здорово, що компанія LR Health and Beauty всю маркетингову винагороду надає тим людям, які користуються цією продукцією самостійно, про неї розповідають і допомагають налаштувати власні інтернет-магазини. Тому доєднуйтесь до Академії мільйонерів, доєднуйтесь до цієї особливої продукції і будьте мені здоровими!